В Україні запрацював проєкт для небанківських фінансових установ. Це, до прикладу, кредитні спілки чи страхові компанії. Про таке напередодні на своєму офіційному сайті повідомив Нацбанк. Це ініціатива Європейського Союзу, що саме зміниться для українців. Та більше про це поговоримо із Андрієм Дубасом. Він є президентом Асоціації українських банків і він на зв'язку. Пане Андрію, доброго ранку. Дякуємо, що доєдналися.
Доброго ранку і слава Україні.
Героям слава. Отже, пане Андрію, коротко і по суті, що це за новий проєкт, який запускається Європейським Союзом з Нацбанком, про що йдеться в ньому простими словами, і як він змінить, власне, наше з вами життя?
Сам проєкт, твінінг-проєкт, це не вперше в Україні відбувається. Це такий тип проєктів, коли державні інституції можуть обмінюватися досвідом, експертами, знаєте, отаким, скажімо, більш, якщо це в нашому випадку, то члени Європейського Союзу обмінюються досвідом з тими, хто хоче вступити в Євросоюз. А зараз, 14 травня, дійсно Національний банк анонсував про те, що запускається цей проєкт, і він стосуватиметься саме небанківського фінансового ринку. Кредитні спілки, страхові, лізингові компанії, фінансові компанії, які працюють в споживчому кредитуванні та інші, вони сьогодні перебувають у регулюванні Національного банку України. І наскільки мені відомо, за минулого року і на початку цього року Національний банк робив такий невеличкий, знаєте, скринінг або аналіз того, наскільки українське законодавство або регулювання банківське, наприклад, і небанківських фінансових установ відрізняється від європейського. То по банківському сектору в нас регулювання там, напевно, на відсотків 70, може 75, воно схоже до того, яке в Європейському Союзі, це дуже добре. А ось в небанківському фінансовому секторі ну, ситуація не така, скажімо, не така вже наближена до Євросоюзу.
Угу.
І ця ініціатива...
А якщо, пане Андрію, а якщо на конкретних прикладах, чого нам бракує, що наразі є в європейських стандартах?
Ну, дивіться, саме навколо цього буде і працювати ця група.
Угу.
Туди увійшли Іспанія, Польща, Україна і Литва. І фактично вони будуть навчати там працівників, наприклад, того ж Національного банку, допустимо, як працює з ризикорієнтованим підходом, наприклад, по відношенню до цих небанківських фінансових установ.
Угу.
Простою мовою, дивіться, що це буде підсилювати інституційно самі небанківські фінансові установи, тому що вимоги будуть, які, ну, ми на шляху до ЄС рухаємося дуже швидко. І пан Пишний сказав в своєму коментарі про те, що Україна взяла для себе таку амбітну ціль в дуже короткі терміни набути членство Європейського Союзу.
Угу.
І тому реформи в Україні, не тільки в фінансовому секторі, вони будуть дуже, дуже швидко відбуватися. А в небанківський фінансовий сектор фактично учасники з Польщі, Іспанії, Литви сказали, що це дуже важливий, такий навіть в деякій мірі і соціально важливий сектор, тому що страхові, наприклад, якщо взяти страхування в Україні, Українські страхові послуги і європейські страхові послуги відрізняються. Тобто, наприклад, страхівка, навіть звичайна страхівка на авто, автоцивілка в Україні покриває меншу суму, ніж в Європі. Тобто це одне питання. Друге, наприклад, відповідальність щодо небанківських фінансових компаній, які працюють в кредитуванні. В Україні, до речі, позаминулого року стартував проект, ми його називаємо якби відповідальне кредитування. Ми навіть робили дослідження і презентували минулого року це дослідження і показали, що, наприклад, споживче кредитування небанківського фінансового сектору займає доволі вагому таку роль для того, щоб мати завжди під рукою можливість скористатися цими фінансовими послугами. І теж підкреслюють ці колеги з Іспанії, Литви і з Польщі, що небанківський фінансовий ринок – це така добра підпора для економіки України, і її потрібно розвивати. В нас кредитні спілки на сьогодні, я от просто про кредитні спілки 2 секунди скажу, вони є в такому доволі важкому зараз стані, тому що регулювання в деякій мірі є для них важке, а вони такі інституційно поки що доволі слабкі. Тоді як в розвинених країнах, особливо в Канаді, наприклад, в інших, кредитні спілки – це дуже потужна підпора такого, знаєте, кооперації, коли, наприклад, знаєте, як навіть українці, які мігрували в Канаду, вони називали це свій до свого по своє, коли ці кредитівки дозволили українцям зрости і перетворитися в хороших, успішних підприємців в 20 столітті, на початку 20 століття. Я думаю, що все це призведе до того, що ми, якщо ми маємо зараз в Україні розвинений банківський сектор, і це факт, він пройшов велику стадію реформи, то ми отримуємо за результатами цього процесу гарний, потужний, такий стійкий фінансовий, не банківський фінансовий сектор.
Пане Андрію, а от так.
І українці будуть мати доступ до цих послуг.
От цікаво, що українцям, власне, з цього? Послуги будуть більш якісними. Чи українці можуть бути впевненими в тому, що всі фінанси, там, які вони вкладають, вони є в безпеці? От що конкретні, які переваги ми маємо з цього проєкту?
Якщо ми будемо говорити про кредитні спілки, то так, звичайно, українець, коли буде учасником цієї кредитної спілки, він буде більш впевненим у тому, що його кошти будуть в безпеці. Якщо ми говоримо про кредитування, то українець буде впевненим, що це кредитування є в доволі жорстких таких умовах, і воно відповідає, скажімо, таким принципам, в тому числі і колекторській діяльності, і іншим. І якщо говоримо про страховий ринок, наприклад, я так три сегменти тільки взяв, а їх більше, звичайно, то українські страхові компанії будуть все підвищувати скажімо так, свої послуги до того рівня, який є мінімальний в Європейському Союзі. Наприклад, щодо покриття випадків страхових по там життю або, наприклад, по автомобільним випадкам чи іншим. Тобто сьогодні в Україні вони поки що не такі високі, ці стандарти і вимоги, які є в Євросоюзі. А Нацбанк, в свою чергу, він отримає Ну, ці держави, які підписалися під цей твінінг-проект, Польща, і Іспанія, і Литва, вони будуть обмінюватися з Національним банком досвідом, але вже я вам більше того скажу, і Нацбанк має з чим поділитися з цими державами, тому що особливо країни Східної Європи, вони зараз дуже уважно відстежують, які дії Національний банк зробив на початку повномасштабного вторгнення в Україну, щоб наша банківська система і платіжний сектор працював. І це, до речі, дуже є такою дивиною для світу, коли в повномасштабному вторгненні все працює в фінансовій сфері.
Зрозуміло. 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 Пане Андрію, дякуємо, що пояснили нам, власне, що це за проєкт, як він розпочинається. Ну, а вже результати побачимо, я думаю, згодом. Пан Андрій Дубас був з нами на зв'язку, президент Асоціації українських банків. Власне, говорили про новий проєкт Нацбанку та Європейського Союзу.